Усім привітик! Сьогодні ми будемо у моєму щоденнику оформлювати розділяч на жовтень і трекери. На оцій сторінці по принципу, ось остання сторінка, на оцій сторінці по принципу мало би бути. Я би тут писала просто, ну, типу, що, які я нових цілей досягнула в цьому місяці, що нове відкрила, що нове дізналась, але це більш особиста інформація, тому я її якось зроблю потім. За кадром. І на цій сторінці буде розділяч. Так як сьогодні 29 вересня, і мені ще потрібні пару днів, ну, типу, так як на сьогодні записати, що я робила сьогодні, і на завтра, 30 вересня. І мені потрібні були ще дві сторінки. Але в мене ще йде є дві сторінки, бо я думала, що я вчора ходила на день народження, я думала, що я потрачу всі три сторінки, але я потратила тільки одну сторінку. І ще дві десь на сьогодні і на завтра будуть, тому оцю сторінку теж пропускаємо. І тут будемо вже робити трекери. Ні, перше розділяч. Я хочу зробити розділяч на жовтень з крафтового паперу теж. Тому я зараз витягаю мій органайзер. Ось я його вже витягнула. Тут є багато різних картинок, замальовок, паперу різного. І зараз будемо з цього всього творити. Ось різні крафтові папери. І ще різні, наприклад, ось такі карточки, календарі. Тому буде з чого творити. Добре, починаємо. Спочатку я хочу прикрасити трішки крафтовим папером. Щось я сьогодні заговорююсь. Але так як це жовтень, все таке жовтеньке, коричневе, оранжеве, червоне. Тому буде не тільки крафтові папіри. Буде ще різні листочки. Але от листочків буде небагато, тому що листопад я буду оформлювати з листочками. Бо у листопаді паде листя. Ну, все логічно. Цей кусочок приклеїмо тут, клеїмо олівцем. Зараз його візьму. Ось клей олівець. Намащу. І ось так приклею під край.
Тут щось трохи не хоче клеїтись. Ну, я зараз підмащу. І ще раз приклею. З цього рожевого я виріжу. Ну як, напевне, такий кусочок маленький. Відірву швидше. І його приклею ось тут. Рожевого буде небагато, тому що, ну, це ж там не якесь літо, не весна. Ну, рожевий взагалі, типу, рідко коли додається до пори року і до місяців. Але чуть-чуть так додати можна. Це як рахується, як можна сказати, жовтий, він на камері практично білий. Але, ну, все рівно десь там чуть-чуть жовтуватий. Відірву невеличкий кусочок і приклею, думаю, десь тут. Ось так. Ой, трохи загнула. Стоп. Усе, ось так у нас виходить поки що. Ще, я думаю, можна, наприклад, якусь цитату вирізати. Це в загальному листопад. Це на наступний місяць. У нас тут можна цитату буде вирізати. Немає цитати. Травень. О, жовтень. Во, жовтень. Знайшла, зараз виріжу цю цитату. Або, знаєте, можна, наприклад, якось. Оце я придумала, куди можна приклеїти. Я оцю картинку виріжу і якось тут вміщу. Я ось так вирізала. Я вирішила повністю цю картинку приклеїти. Ось так. Тут цитата. Осінь — це друга весна, коли кожен лист квітка. Автор Альберт Камю. Ось тако приклею. Здається, ну, типу, сильно закриваю, але, думаю, достатньо. Ну, типу, ну, якось так красиво, дуже так прикольно. Тут на вересень, але на вересень тут просто камиші, а тут прям такий цілий портрет. Тому, думаю, це красивіше. Тому трішки намазую. І приклею.
Ось так. Мені здається, дуже красиво. Ну, так якось надихає. Просто, але красиво. Давайте ще прикрасимо якимись листочками. Наприклад, в мене є ручки ось такі. Ними можна дуже красиво прикрасити. Беремо жовтий і тако. Наприклад, отут можна ось тако прикрасити. Зараз не видно, бо трохи мало місця мені вже. О, ось так. Зараз чуть-чуть, напевно, зближу камеру. Ось так, чуть-чуть, думаю, ліпше. І по-різному тако поприкрашаю, якось різними хвильками. Можна отако тут чуть-чуть якісь типу такі рисочки додати, ніби сонце. Ручка аж випала. Листочки отакі додати символічні. Ось так. Просто, але дуже красиво. Якщо щось тут не видно, наприклад, як я прикрасила ось тут низ, то я обов'язково в кінці відео покажу основний результат. Перша сторінка, думаю, красива. А назва місяця ось тут, жовтень. Добре, друга сторінка то трекери. Ну, я чесно не знаю, які мені трекери потрібно зробити, але якщо не знаю, які трекери зробити, то просто наклею стікери для планів. Я знайшла ось такі стікери. Біленькі, але вони все одно будуть досить красиво дивитися. Відділяю один листочок. Він буде ось тут. Щось волосся лізе та й лізе в той папір. А з другого я відріжу половинку. Ну, як половинку, десь ось так. Ну, то навіть не половинка, то якась там третя або четверта частина. Ось так. І теж сюди приклею.
В загальному на жовтень, якщо би так комусь би було цікаво, у мене є справи. Я просто не люблю, коли так тихо просто, я не знаю. Мені так не сильно подобається. У мене є як мінімум один план, може і більше буде. Ще намалюю лінійки. То, що лінійки чуть-чуть десь там кривуваті, це нічого страшного. В цьому вся естетика. Ось, отак прикрасила. Зараз ще думаю, може би щось вирізати. Але поки що ще не можу придумати, що би додати. Може, якісь ще наклейки. Наприклад, ось такі. Наприклад, з цього набору. Він більш такий літній, осінній, не знаю, весняний. Можна додати, наприклад, нотку.
Думаю, достатньо наклейок з цього набору. Ще в мене є різні, наприклад, квіткові, або просто зелені гілочки і різні листочки наклейки. Ось такі різні наклеїчки є. Наприклад, тут є різні речі, там прикраси, декорації, метелики. Ну і тут крім метеликів різні комашки, птахи. Тут, наприклад, різні рослини. Зараз давайте щось вибирати. Наприклад, з рослин я би вибрала, наприклад, якісь ось такі квіти. Наприклад, ось ці, але, ну, типу, якось квіти. Вони більш до літньої тематики підходять. Ось такі, наприклад, це типу якісь рослинки, я чесно сильно не розумію. Бо я не експерт по рослинках. А може, це якісь і водорості. Я зараз ось тако вирізаю. Максимально вузько, але все рівно, щоб чуть-чуть було білого. І відриваю. Ось я вже вирізала. І приклею. Наприклад, сюди. Можна ще, наприклад, якийсь листочок додати, або ще якісь квіти. Ну, я багато сильно квітів теж не хочу давати, бо це в загальному квіти більш для літньої якоїсь тематики. Бо для осінньої я, типу, даю чуть-чуть, там може якийсь один ще, давайте дамо листочок, наприклад, ось такий. Це об'ємні наклейки. Наприклад, сюди. Тоді треба нотку переклеїти. Ось так буде красиво. Бо просто я тут багато таких не даю наклейок, бо це в загальному не літня тематика. Тут більше треба якісь речі, тварини. Взагалі я бачила декілька метеликів. Можна мурашку наклеїти.
Далі тут я щось не знаю, які ще наклейки можна підібрати. Тому, думаю, з метеликами поки що все. Давайте ще попробуємо щось пошукати у речах. У мене є, наприклад, таке співпадіння дві сумочки. Вони, в принципі, одинакові, ну як, тільки оця більша, а ця менша. Віяло то на літню тематику більше. Наприклад, що би можна би було дати таке? Наприклад, нитки тут я десь бачила. Ось нитки. Це така погода, що часто паде дощ. І хочеться чимось зайнятися вдома. І взагалі не виходити на двір. Блін, я так підрізала, що навіть немає за що зачепитись, щоб відклеїти наклейку. Відірвала якось. Наклею ось тут, наприклад. Ну і все. Обов'язково, напевне, на листопад я зроблю якусь таку картинку, що там буде вікно. І, наприклад, на столі там якийсь чай, кава. І якісь такі осінні речі. Наприклад, за вікном якісь, не знаю, соняшники, бо деколи бувають якісь там соняшники на картинках. Я бачила такі картинки схожі. Тут я залишаю місце для трекерів, якщо я ще якісь придумаю. А далі, я думаю, з цим поки що закінчили. Ой, що гудзик загубила. В принципі, можна дати один ось так. Треба ще написати плани на жовтень. Блін, я щось якось так написала. План. Боже, деколи буває таке, що щось трохи тупиш.
Ні, як тут тепер закрити? Треба вирізати новий кусочок. Виріжу ось такий якийсь невеличкий. І зроблю такий, можна сказати, колаж. Закрию кусочок. Ось така краса у нас вийшла. Зараз ще раз усе покажу, що ми зробили. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!